Ну що ж, давайте починати. Сьогодні ми з вами розглянемо, хто такий воротар – голкіпер у гандболі. Отже, воротар – це єдиний гравець, який може торкатися м'ячика в межах своєї площі воріт. Воротар в межах своєї площі воріт може при захисті воріт торкатися м'яча будь-якою частиною свого тіла. По-третє, воротар може пересуватися з м'ячем по своїй площі воріт без обмежень на час володіння м'ячем або число кроків, проте затягування часу при кидку воротаря не допускається. Воротар не може вийти зі своєї площі воріт без м'яча. За її межами воротар розглядається як звичайний гравець. Воротар може виходити з площі воріт з м'ячем у руках і знову грати з ним в ігровій зоні, якщо він не контролював м'яч в площі воріт. А тепер розглянемо, що воротар не може робити. Воротар не може повертатися в свою площу воріт з м'ячем. По-друге, воротар не може, перебуваючи в площі воріт, торкатися м'яча, що знаходиться за її межами. І по-третє, воротар не може перетинати лінію обмеження воротаря, 4-метрова лінія, або її проекції по обидві сторони, поки м'яч не покинув руку суперника, що виконує 7-метровий кидок. Ось на цьому ми і завершуємо. Ми сьогодні з вами розглянули роботу воротаря, голкіпера у гандболі. Всім дякую і до нових зустрічей!